Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Достеменно відомо те, що в районі Дебальцева йдуть досить жорсткі бої. Є дуже багато поранених. Харківський шпиталь є переповнений. Відповідно, обласна державна адміністрація спільно з волонтерами вже відправили в Харків неоплан, великий комфортабельний автобус, для того, щоб доставити в місто Чернігів тих військовослужбовців, які можуть бути транспортабельні в зв'язку з їхніми пораненнями, щоб надати їм саме тут, в Чернігові, всю необхідну медичну допомогу. Ми готуємо вже і на вечір готові відправити другий автобус, який також привезе на лікування наших, в першу чергу, земляків. Адже ми прекрасно розуміємо, що рани вдома загоюються вдвічі швидше. На сьогодні ми готові прийняти вже 200 хворих. У нас є готово 200 койкомісць. На середину наступного тижня ми койкомісця розширимо до 300-320. Зараз в військовому шпиталі перебуває кілька десятків наших військовослужбовців. По великому рахунку 150 ми готові прийняти вже сьогодні.
На сьогодні потрібно, то, що потрібно нашому шпиталю, це 100 футболок чистих від 46 до 52 розміру, це чисті труси, носки, вологі серветки, сухі серветки. Ну і далі ми будемо вже інформувати засоби масової інформації, де буде бігущою строкою написано, які є ще потреби у наших військових.
Безпосередньо треба закликати про те, щоб на всіх місцевих рівнях пройшли перевибори. Погоджуєтесь зі мною?